Ти хоч читала Мінські угоди? Прикинь, читала. Там взагалі щось є про замінування, розмінування? От якби ти, тупе, прочитала, то ти би б мені цього питання не задавала би. Так, Порох замінував, але Зеленський розмінував. Це де? Де він що розмінував? Ну, давайте якісь докази. Верещук, подивись її відеозвернення. Верещук розповідала про, точніше, вона звітувала про розмінування в Херсонській області після деокупації Херсону. Надати дивись, тупе, блядь. Я в шоці з таких людей. От реально я в шоці. Ви усі гарлаєте там, ну не усі, ладно, не усі, це я прибільшила. Багато от таких от дебілів, які не вміють читати, не вміють шукати інформацію, аби ото почули десь від рашистів і давай розносити своїм помилом. Так ось, почули, блін, а що от Зеленський розміновував Маріуполь. Це коли було? Ви мені всі ви там кричите, що ось подивись у вільному доступі. У вільному доступі є, коли Зеленський приїжджав у Маріуполь на відкриття служби розмінування ДСНС. Відкриття служби! Це він розмінував? Це він що, службу розмінував? Чи що? Це як? Потім. Зеленський розмінував Азовське море. Він виходив, так, він на катері виходив в Азовське море. А де наказ про те, щоб, точніше, де підтвердження того, щоб він давав наказ про розмінування Азовського моря? Ну де це, де це, де це шукать? Ви якщо кажете А, кажіть і Б. Давайте якісь докази. І давайте якісь підтвердження. Ви вже реально задовбали, ви таку херню несете через те, що не знаєте взагалі нічого. Якби ви хоч би хоч щось знали, друге діло, так ви ж ніхрена не знаєте. Ви вже задовбали. Скільки вам платять, га? Щоб ви у нас оцей срач розносили? Ну ви реально задрали вже.